Ну що, синку, пора додому.
Душевна історія. Андрій Ярмоленко повернувся в «Динамо». Контракт розрахований на 2 роки. Фінансові деталі та ігровий номер поки не розкриваються. Поставте лайк, якщо сумували за легендою.
Вперед, Динамо!
Попередній сезон Ярмоленко провів в еміратському Аль-Айні. 12 голів та 4 асисти під керівництвом Сергія Реброва. Непогано для 33-річного нападника. Правда, в футболці збірної з новим тренером Ярмоленко поки не забивав та не асистував. Взагалі, остання результативна дія у Ярмоли за збірну – асист в Лізі націй проти Ірландії в червні минулого року. Останній гол в той самий період у кваліфікації до чемпіонату світу проти Шотландії. Чому не забиває? Не впевнений, що сам Ярмоленко знає відповідь на це питання. Думаю, якби його запитали, відповідь була б схожою на цю.
Андрей, подойдите, пожалуйста.
Ну, а что я подойду, что я скажу?
Почему проиграли?
Це було після програного матчу з Грецією у 2009-му. Тоді через цю поразку в плей-офф Україна не вийшла на чемпіонат світу. Найкращий кадр Ярмоленка в Україні ми збирали в матеріалі, присвяченому його дню народження. Подивіться його за підказкою вгорі. Жорстка розмова з фанами «Динамо», конфлікт зі Степаненком. Все там. Повернення Ярмоленка в «Динамо» – великий плюс для киян і не тільки в ігровому плані. Ярмола – легенда, його поважають. Уболівальники чекали на його повернення. Так само в статусі легенди в «Динамо» повертався Андрій Шевченко, з яким Ярмоленко, до речі, встиг пограти. Ярмола в «Динамо» з дитинства. Зацініть архівний кадр. Початок 21-го століття. В школу «Динамо» на Нивках приїздить тодішній президент України Леонід Кучма. Тисне руку майбутньому капітану «Динамо» та збірної. До речі, спочатку киянам Ярмола не підійшов і поїхав грати додому в Чернігів, але у 2006-му повернувся у Київ. Ви ж пам'ятаєте легендарну фразу Анатолія Дем'яненка про 130-й кілометр?
До речі, мені тут нещодавно повідомили, що в 130 кілометрах під Києвом наші селекціонери знайшли хлопчика, якого спеціалісти вже зараз називають другим Шевченком.
Ярмоленко випередив Шевченка за кількістю голів за «Динамо» в усіх турнірах. У нього їх 137, у Шевченка 124. Попереду Максим Шацьких, Сергій Ребров та Олег Блохін. Здається, що Шацьких можна наздогнати вже цього сезону. До нього усього 5 м'ячів. З «Динамо» Ярмоленко виграв все в Україні. Чемпіонат, кубок та суперкубок. Усього 8 трофеїв. А в сезоні 16-17 став найкращим бомбардиром чемпіонату України. Взагалі Ярмоленко за «Динамо» забивав багато та красиво.
Ярмола починав «Динамо» під 70-м номером, потім був 9-й. Далі легендарна десятка. Кажуть, Ярмоленко може стати спортивним директором «Динамо» після завершення кар'єри гравця. Станеться це чи ні, Бог його знає. Але в такому випадку можемо побачити продовження легендарної заруби. Тільки тепер з Даріо Срною, нинішнім спортивним директором «Шахтаря», треба буде рубатися вже не на полі. А ще потрібно допомогти збірній. Попереду вирішальні матчі у відборі на Євро. Капітан потрібен в найкращій формі. Чого очікуєте від Ярмоленка в «Динамо»? Чи наздожене він Максима Шацьких в списку бомбардирів столичної команди? І скільки взагалі ще гратиме за киян? Запрошуємо вас до дискусії в коментарях. Якщо вам це відео сподобалося, поставте лайк. Ми стараємося для вас.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.